Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні у мене для вас ультимативне відео про 2024 рік. Рік ігрового заліза, саме так я його називаю, тому що саме у 2024-му виходять і оновлені консолі від Microsoft, і оновлені консолі від Sony, і навіть Nintendo щось цікаве нам має показати. Так що немає часу пояснювати більш детально, просто ставте свої вподобайки, пишіть шалені коментарі, ну якщо вам така тема цікава, то поїхали розбиратись. І так, почнемо не з самої приємної інформації для тих, хто не купив собі PlayStation 5 по знижці, яка нещодавно закінчилась, а планував дочекатися Slim-версії консолі. Так от, за словами PlayStation 5 Slim вирішили відкласти на 2024 рік.
Том Хендерсона.
При тому далеко не факт, що це буде перша його половина, так як старина назвав нам приблизну дату оновлення усіх трьох консолей, і це буде срок від 12 до 18 місяців.
Хендерсон.
Так що ще раз скажу, якщо ви плануєте купити собі PlayStation 5, то краще не пропускайте знижки, які зазвичай влаштовуються на Чорну п'ятницю та Новий рік, і купляйте свою плоєчку за нормальний прайс. Також декілька слів варто сказати за Pro-версію PlayStation 5, яка, судячи зі зливів, також планується на 2024 рік. З однієї сторони є думки, що Sony хоче зробити великий літній шоукейс, щоб одночасно презентувати одразу дві консолі, а саме PS5 Slim і PlayStation 5 Pro. Звучить це логічно, так як подібні муви Sony вже провертала за часів PlayStation 4. Ну і плюсом до цієї теорії є те, що до літнього шоукейсу можна встигнути підготувати ігри, які будуть демонструвати переваги нових консолей. До речі, зараз це провернути практично неможливо, оскільки на найближчий час із релізів планується хіба що Людина-Павук 2 та Final Fantasy 7 частина 2. Так що велика літня презентація — це якраз таки ідеальний момент, щоб зробити анонс. А тепер попрошу хвилиночку вашої уваги. Хлопці та дівчатка, ви дуже часто питаєте мене, чому я завжди залишаюся таким бадьорим та енергічним. Ну що ж, мій секрет дуже простий, і він полягає в звичайній, але дуже якісній каві, яку я, звісно, замовляю виключно у 25 Coffee Roasters. І ось чому. По-перше, в їхньому асортименті більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. А це, у свою чергу, просто таки шикарна можливість підібрати ту каву, яка буде ідеальна саме для мене. По-друге, у них безкоштовний помел, а також безкоштовна доставка при замовленні від 350 гривень. А це, у свою чергу, всього дві середні пачки кави, які я зазвичай і замовляю. Ну і по-третє, мені дуже сильно сподобалося, що будь-які деталі щодо кави Я запитував у менеджера через Директ, не відриваючись від своїх головних задач. Коротше кажучи, якщо вам дійсно потрібна якісна кава, то вам тільки до 25 Coffee Roasters. А за моїм промокодом ви зможете отримати 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Так що всім приємної кави, ну і поїхали далі. А тепер давайте подивимось на ситуацію з трішечки іншої сторони і подумаємо над такою думкою. А що, якщо PlayStation 5 Pro взагалі не буде? Ну, типа її спочатку планували, а потім взяли та відмінили. І не поспішайте казати, що деякі студії вже отримали девкіти, а специфікації PS5 Pro давно гуляють інтернетом. Я і так це все знаю, оскільки проводив з цієї теми багато різних стрімів. Але для прикладу скажу, що нещодавно ми були абсолютно точно впевнені в скорому релізі PS5 Slim. І цього не відбулося. Натомість в мережу інтернет потрапили таємні документи з судового засідання FTC проти Microsoft, які частково пролили світло на плани Xbox щодо випуску оновлених консолей. І тут ми маємо одразу дві цікаві деталі. По-перше, в цих документах не було жодної згадки щодо Pro версії Xbox. Зато була інформація про випуск нового покоління консолей вже у 2028 році. По-друге, у Microsoft на літо 2024 року заплановані оновлені моделі Xbox Series X та S. І це, у свою чергу, могло спонукати Sony перенести реліз Слімки на наступний рік. Просто для того, щоб зробити певну відповідь на анонс зелених. І виходячи з такої ситуації, що у Xbox взагалі не планується Pro версії консолей, Sony також могла легко відмовитися від прошки і натомість презентувати слімку в двох варіантах на 1 та 2 терабайти. Як це, до речі, планується в оновленому Xbox Series X. Таке рішення, до речі, непогано так заощадить зусилля розробників щодо майбутньої оптимізації ігор одразу під дві консолі. І це непоганий бонус. Так що свою теорію про відміну прошки я вважаю як мінімум не безпідставною. Але якщо ви спитаєте мою думку, то я усе ж таки склоняюся до першої теорії. І вважаю, що прошку, як і слімку, варто чекати у 2024 році. Але і це ще не кінець. Я, напевно, вас зараз здивую, проте на днях у моїй голові зародилася одна цікава думка, від якої я тепер не можу позбутися. Давайте я вам її розкажу, але прошу сильно не засуджувати. Краще сприймайте це як сміливу теорію. Дивіться, якщо ще раз уважно поглянути на усі девайси, які Microsoft готує на 2024 рік, можна помітити новий геймпад, який зараз носить кодову назву Sable і який повинен привести на Xbox такі довгоочікувані функції, як покращена тактильна отдача, гіроскоп і навіть акумуляторну батарею. Так от, я думаю, що зі сторони Sony також буде мінорне оновлення геймпаду. Але правда, зараз дуже важко сказати, наскільки воно буде критичне. Так як майже усі заявлені функції геймпада Sable вже є у DualSense від PlayStation 5, але на цей раз, окрім усіх нових фішок, Microsoft також хоче зробити свій новий контролер більш якісним та ремонтно придатним. І ви знаєте, я думаю, що додавати нові функції на середині покоління консолей Sony точно не буде, але й пункт за якість та ремонтопридатність девайсу точно не проігнорує і випустить свій оновлений контролер версії 2. До речі, знову таки подібна ситуація вже відбувалася у поколінні PlayStation 4, де на старті контролери були досить ламкі та забаговані. Але потім версія за версією косяки поступово виправлялися, і якраз таки на момент виходу PlayStation 4 Slim та Pro Sony також презентувала DualShock 4 версії 2, який мав мінімальні візуальні відмінності, проте був більш якісний та включав в себе усі попередні виправлення. Коротше, даю 99,9%, що геймпад Sony трішечки оновить. От побачите. Так, ладно, за Sony ми поговорили, давайте ще два слова проговоримо за Microsoft. І подумаємо, навіщо їм взагалі робити це мінорне оновлення заліза. І давайте почнемо з Xbox Series S версії 2. Як ви знаєте, із нового в ній планується цілий 1 терабайт пам'яті, прокачаний Bluetooth та Wi-Fi, знижене електроспоживання, а також в комплекті з нею буде поставлятися оновлений Sable Gamepad. Коштуватиме нова SS 300 баксів і фактично замінить собою одразу дві консолі. А саме базову SS на 512 ГБ і SS Black Edition на 1 ТБ. Причиною такого оновлення я вважаю скорий вихід PlayStation 5 Slim, яка буде бездисковою і як наслідок повинна коштувати дешевше, ніж зараз. А це вже небезпечна зона, як мінімум для чорної SS, яка зараз продається за цілих 350 доларів. Так що зробити оновлену SS-ку за 300 баксів, у якої буде цілий 1 терабайт пам'яті та оновлений контролер, це супер логічно. І я думаю, з цим абсолютно все прозоро і ясно. А от щодо циліндричного Xbox Series X, так тут ситуація більш цікава. І для початку я задам вам лише одне питання. Як ви думаєте, який зараз баланс версій S та X консолей? Може, 45 на 65, може, 50 на 50 або 40 на 60? Я майже впевнений, що ви не за що не вгадаєте. Так як зараз консолью Xbox Series X володіє усього 25% від усіх користувачів нового покоління консолей Microsoft. І здавалось би, це погана тенденція І ситуацію варто швидко виправляти. Ну, типа, як мінімум, зробити Slim версію SX, яка не матиме приводу і коштуватиме дешевше, а як максимум демпінгувати ринок і продавати консоль дешевше, ніж конкурент. Але, схоже, у Microsoft інша тактика, і натомість ми бачимо, як спочатку зелені підіймають ціну на дорослу версію консолі, а потім повідомляють, що позиціонують SX виключно як Pro консоль. А головна ставка Microsoft продовжує робитися саме на доступну Xbox Series S, яка має гарний попит і при тому недорого коштує. Але як би там не було, у 2024 році ми усе ж таки отримаємо оновлений Xbox Series X, який втратить Blu-ray привід, а натомість отримує додатковий 1 терабайт пам'яті, оновлений геймпад, новий Wi-Fi з Bluetooth, зменшене енергоспоживання, а також новий дизайн, який мені, якщо вам, звісно, цікава моя думка, дуже сподобався. Ну а тепер переходимо до головного запитання. А навіщо взагалі забирати привід і натомість робити цілих 2 терабайта пам'яті? І при цьому всьому ще й не зменшувати ціну на консоль? Відповідаю, ідея прибрати можливість перепродажі дисків – це давня мрія компанії Microsoft, яка вперше була озвучена ще під час презентації пузатого Xbox One у 2013 році. Але того разу гравцям ця ініціатива дуже сильно не сподобалась, і Microsoft змушені були піти на попятну. Але варто відмітити, що у той час у людей був досить поганий і дорогий інтернет, а такої категорії, як підписочні ігрові сервіси, взагалі не існувало. Так що настрій гравців щодо такого оновлення вгадати було досить легко. А от у 2024 році ситуація трішечки інша. Так як інтернет став швидкий і доступний, офлайн-магазини потрохи почали втрачати свого покупця, а на ринку вже існують як мінімум дві бездискові консолі – це Xbox Series S та PlayStation 5 Digital. Так що я на 200% впевнений, що метою існування оновленого Xbox Series X2 буде саме закриття питання щодо дискових версій ігор. Так як ще раз нагадаю, що на 2028 рік планується запуск нового покоління Xbox. І до того часу питання вторинного ринку ігор повинно бути остаточно вирішене. А так, якщо відкинути цей важливий момент, то оновлена Xbox Series X виглядає досить цікаво і мені навіть подобається. Єдине тільки, що мені дуже сильно не подобається, це ціна аж 550 баксів. Як на мене, на момент 2024 року це буде досить дофіга. А якщо ще й вийде PlayStation 5 Pro, яка по ціні буде плюс-мінус коштувати так само, то це взагалі буде просто абзац. Але тут же скоріш варто дочекатися анонсу. Цілком можливо, що Microsoft до того часу ще переосмислить свою позицію щодо ціни і зробить Її трішечки дешевше. Ну а тепер давайте поговоримо про саме цікаве і довгоочікуване оновлення 2024 року. І звісно, зараз мова піде про нову консоль від Nintendo, а саме Nintendo Switch 2, або як би вона там не називалася. І так, для початку давайте розставимо усі крапки над фактом існування цієї консолі. Так як, судячи з останніх новин, вона не тільки існує, але й була вже показана на закритій презентації під час Gamescom 2023. І тут починається саме цікаве, так як за три останніх покоління ігрових консолей від Nintendo ми почали потрішечки звикати, що це ідеальні гаджети для індюшатіни, ексклюзивів, ну і портативного геймінгу, якщо мова йде про Nintendo Switch. А от мультиплатформа однозначно краще гралася на сучасних стаціонарних консолях, таких як PS4, PS5, Xbox One або Xbox Series. Але, схоже, цього разу червоні налаштовані змінити це правило і хочуть зробити Nintendo Switch 2 досить потужним для запуску будь-якої мультиплатформи, включно з Next Gen іграми на Unreal Engine 5. Що, до речі, підтверджується журналістами, які воочію бачили запуск деяких ігор на реальному залізі Nintendo Switch 2. Наприклад, демка тої самої матриці, яку ми звикли бачити в 30 FPS на новому поколінні консолей, запускається і на Nintendo Switch 2. При тому відтворюється вона на схожих налаштуваннях, включно з трасуванням променів. Тут, правда, не обійшлось без невеличкого лайфхаку, який називається DLSS від компанії Nvidia, але це скоріш плюс, аніж мінус, так як технологія давним-давно обкатана і показує гарні результати. Так що з точки зору потужності нова консоль від Nintendo може претендувати не тільки на місце самої потужної портативної системи, але й за рахунок своєї гібридності може поборотися за покупця, який звик грати на потужному стаціонарі в звичайні мультиплатформені ігри. І, чесно кажучи, поки що Nintendo Switch 2 виглядає практично як консоль мрії будь-якого геймеру, так як тут вам і потужні ексклюзиви, і портативність, і мультиплатформа повинна працювати без проблем. Залишається хіба що питання зворотньої сумісності ігор і загальної недоскональності операційної системи, але про ці аспекти поки що відомо не так багато інформації. Так що будемо чекати. Ну і якщо підводити підсумки сьогоднішнього відео, то маю сказати, що якщо 2023 рік можна назвати одним із самих крутих по іграм, то 2024 поки що має усі шанси стати дуже цікавим з точки зору ігрового заліза. І якщо такі мінорні оновлення, як Refresh Xbox Series або PlayStation 5 Slim, можна ігнорувати, то от нова консоль від Nintendo та PlayStation 5 Pro можуть стати справжнім must-have. Ну що, друзі, на цьому наше відео про 2024 рік підходить до свого логічного завершення. І як завжди, я хочу вас попросити проставити вподобайку, написати шалений коментар, ну і підходьте сюди, скоро зустрінемось. А я вас обійму ось так, ось так.